Так, друзі, всіх вітаю. 1-авто. У нас сьогодні на огляді ось такий тігуанчик на гарній комплектації. Це Америка. 2 літра TSI, звичайно. 16 рік з заявленим пробігом 140 тисяч. Значить, що по машині? Що по машині? Вона вся в подвійному окрасі, але до всього є моменти, які, скажімо так, смущають. Подвійний окрас в нашому розумінні це що? 200-220 мікрон. Так. Дивимося, тут 200, тут 320. Ну, вже щось не грає. 320, 320, 320. Звичайно, наші були пошкодження по Америці. Вони у нас виглядають ось так. Ось так. Дверки замінені, фарбовані. Крутилася петля від кузова і від дверей, так як двері мінялися, петля знімалася для ремонту. Я так не підлізу, але ось стієчка шпакльована. Якось так, така ситуація. Машина у нас на гарних дисках 18-х. Чорні такі дзеркала. Ну, але подвійний окрас, хоч і добре для експлуатації, хоча, як ми бачимо, сколам пофіг, чи у вас подвійний, чи потрійний. От, вони пробивають. Але при продажі таку машину буде продати дуже важко, на жаль.